Ішов дуже сильний дощ. От тільки я лягла на операційний стол, і так мені щось сказали, що це ті сльози іменно, що коли я плачу.
Зазвичай про це мовчать.
Хорошо, успокойся, пожалуйста.
Бо надто інтимно.
Беременности замираю, а детей очень хочется.
Соромно.
Мама обвиняла в этом меня.
Надто боляче.
Шанса наступления беременности у вас нет.
Та настає мить, коли тримати у собі те пекло
Я не вижу просто дальше смысла вообще жить.
вже не під силу.
Я не боюсь зараз розказати про це. Я би все б зробила.
Телеканал «Інтер» представляє.
Десять років ми цього дня чекали.
Це їхня остання надія завагітніти.
Разведемся, если не получится.
І фізично, і психологічно важкий шлях. І невідомий фінал.
Ви лиш приживіться і народіться в мене.
Щастя з пробірки з тридцять першого жовтня о дев'ятнадцятій.